Добре, ми зрозуміли, що зниження тестостерону – це глобальна проблема. Як же підвищити його натуральними способами? Насправді нічого несподіваного. Слідкуйте за режимом сну. Стандартні сім-вісім годин мають бути. Зараз це, звісно, проблема через наших східних сусідів, які люблять позапускати ракети вночі. Тому йдемо до перемоги і заради того, щоб ніхто нам не заважав спати. Наступне – схудніть, якщо маєте зайву вагу. Жир у надмірній кількості шкодить виробленню тестостерону. Втрата навіть п'яти відсотків зайвої ваги підвищує рівень тестостерону. Залишайтеся активними, особливо корисними є аеробні тренування. Однак не перестарайтеся, бо занадто інтенсивні тренування можуть знизити рівень тестостерону. Це часто зустрічається у спортсменів-бігунів на довгій дистанції. Зменшить рівень стресу, але знову ж таки зараз це доволі складно через наших східних сусідів. Раджу практикувати дихальні техніки, читати, займатися спортом та донатити на зе ес у. Це також знижує рівень кортизолу. Само собою, харчуйтесь збалансовано. Їжте багато білкових продуктів, овочів, корисних жирів. Не зловживайте швидкими вуглеводами, трансжирами та іншим нехорошим. Слідкуйте за рівнем вітамінів та мінералів. Нестача вітаміну Д три, магнію та цинку пов'язана з низьким рівнем тестостерону та проблемою з фертильністю. Згідно з дослідженнями, вживання цих добавок хоча б на протязі чотирьох тижнів показує підвищення рівня тестостерону у чоловіків. Я вже не перший рік п'ю ці добавки від українського бренду Вансітон. У вансітонівському вітаміні Д три є додаткова олія Ем Ес Ті, яка покращує засвоєння нутрієнта. А в комплексі ZMA з цинком і магній морського походження доданий вітамін Б шість, який також прискорює засвоєння мінералів. Крім того, рівень власного тестостерону можна підтримувати за допомогою сапонінів. Це сполуки, які містяться в рослині трибулус. Це не гормональний засіб, тому він не буде чинити негативного впливу на ендокринну систему. Український бренд спортивного харчування Вансітон випускає ці добавки з якісної сировини та в оптимальному дозуванні. Отже, сон, харчування, спорт, дієтичні добавки – це шлях до покращення здоров'я чоловіка.